Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбувся круглий стіл, під час якого презентували історико-архітектурний опорний план міста. ДТП на трасі Одеса-Ізмаїл. Правоохоронці розповіли нові подробиці. У Білгород-Дністровському районі сталося жахливе вбивство. В Ізмаїльському прикордонному загоні склали першу у цьому році присягу. Сімейна пара, яка мешкає в одному з сіл Тарутинського району, стала ціллю бандитів. У Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля відбувся кастинг на конкурс «Міс Аккерман 2019». Про це та не тільки. Дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. В останній день січня у Білгород-Дністровському відбувся круглий стіл, під час якого присутнім презентували науково-проектну документацію, історико-архітектурний опорний план міста. Також містяни мали змогу внести деякі пропозиції та надати питання. Розлогіше далі в сюжеті.
31 січня у приміщенні Білгород-Дністровського виконкому зібралися депутати, посадовці, працівники структурних підрозділів, історики та небайдужі акерманці. Тут відбувся круглий стіл, під час якого відбулася презентація науково-практичного документу «Історико-архітектурний опорний план міста».
2017 року ми розпочали процедури його розробки, передбачили кошти в місцевому бюджеті і наразі ми вже на завершальному етапі проходимо його обговорення, оскільки зазначена документація являє собою регуляторний акт, то ми маємо провести відповідні всі процедури і вийти на його затвердження. Крім того, на сьогоднішній день деякими постановами Кабінету міністрів у нас введені обмеження щодо затвердження проектних документацій на будівництво, реконструкцію об'єктів в містах, де не затверджені історико-архітектурні опорні плани.
Начальник управління містобудування та архітектури та головний спеціаліст з охорони культурної спадщини говорили про важливість наявності історико-архітектурного плану для такого стародавнього міста, як Білгород-Дністровський, та зазначили, що науково-проектну документацію розробляли разом з Інститутом культурної спадщини.
Такие историко-архитектурные опорные планы, они разрабатываются не для всех городов, а только для исторических городов, которые вошли, согласно постановлению Кабинета министров, От 26 июня 2001 года об утверждении списка исторических населенных мест. В принципе, в таких городов в Украине 401 из 460, в принципе, практически все города обязаны иметь такой историко-архитектурный план. То есть вся архитектурно-градостроительная деятельность в таких городах должна опираться на историческое обоснование и учитывать культурное наследие.
Білгород-Дністровському понад 2,5 тисячі років. На території міста наразі перебуває 54 пам'ятки архітектури, археології та історії. Шість з них знаходяться під охороною держави. Це фортеця, городище Тіра, Вірменська та Грецька церкви, Скифська могила та джерело Іоанна Нового Сучавського. Та, як зазначив Максим Донець, під час обстеження та розробки ареалів опорного плану виявилися нові.
Натурними обстеженнями ми виявили ще 28 об'єктів, які претендують на взяття на облік до державного реєстру. Це і пам'ятки архітектури, і пам'ятка історії є, та є в нас ще таке, як пам'ятка садова паркового мистецтва, це Михайловський сквер. Теж пропонується. І також ми запропонували створення історико-культурного заповідника, який буде включати в себе насамперед оті зазначені мною раніше 6 пам'яток національного значення. Це дуже важлива тема, тому що це великий буде плюс для включення до ЮНЕСКО.
Завдяки цьому опорному плану з'явився центральне ядро – історичний ареал, який включатиме в себе зони регулювання забудови – перша строга та друга категорія.
Що це значить? Центральне ядро, оце от таким от кольором обозначено, вона фіксує те, що забудова повинна бути не вище 9 метрів, тобто 2 поверхи, але не більше. Зона регулювання забудови другої категорії, там вже до 3 поверхів. Але це теж стосується центрального ядра, тобто історичного ареалу міста.
Крім того, Максим Донець зазначив, що у Білгород-Дністровському є три охоронні зони, раніше вважали тільки дві.
В нас є охоронна зона фортеці, та вона називається пам'ятник національного значення городище Тіро Білгород, під якою знаходиться і сама Акерманська фортеця. В нас є перша охоронна зона, це по вулиці Першотравневій. Так вона і залишилась згідно історико-архітектурного плану, згідно наказу міністерства 2008 року. І друга охоронна зона охоронюваного археологічного шару, це в нас проходить по вулиці Портовій, Сонячна і до підземної церкви Іоанна Сучавського.
У 2018 році управління містобудування та архітектури разом з управлінням ЖКГ розробили комплексну програму збереження історичної забудови міста на 2018-2020 роки, де прописані заходи щодо збереження та реставрації фасадів вже існуючих пам'яток, які розташовані на історичному маршруті. Не забули і про виготовлення облікової документації.
Що це Означає? Облікова документація – це паспорти та охоронні договори на пам'ятки. На сьогоднішній день в нас є тільки 3 охоронні договори і паспорти ще 99-го року. У цій програмі, про яку я зазначав, були прописані фінанси щодо виготовлення цієї документації, але чомусь ця програма на комісію не прийшла. Я сподіваюся, що згідно з цього історико-архітектурного опорного плану ми все ж таки приймемо цю програму і в нас вже будуть охоронні договори, в нас будуть нові паспорти, і ми включимо ще ці 20 з лишком нових пам'яток до комплексу.
Під час круглого столу між присутніми утворилася жвава дискусія. Обговорювали різні питання, як контролювати фарбування фасадів, як правильно надавати дозволи на будівництво або на реконструкцію тих чи інших будівель. Згадали і про охоронний договір городища Тіри. Наприкінці зустрічі заступник мера подякував всім присутнім за участь у роботі круглого столу.
І хочу зазначити, хтось не пам'ятає, зазначив, що дійсно КП «Фортеця» на сьогоднішній день утримує, да, у нас саму фортецю, а ми і наше комунальне підприємство «Аккерман Турінвест» займається питанням отримання охоронного договору на пам'ятку археології Тіра. Разом з тим, це депутатам, які присутні, щоб ми подумали, чи необхідно нам припиняти діяльність «Аккерман Турінвест», чи продовжити ту роботу, яку займається «Аккерман Турінвест» в частині пам'ятка археології Тіра. Чи ми також втратимо і цю пам'ятку.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
На Одещині обговорили плани щодо соціального розвитку. В облдержадміністрації провели нараду з питань соціально-гуманітарної галузі. У роботі взяли участь представники РДА, об'єднаних територіальних громад та міст, які опікуються відповідною сферою. Мова йшла про плани та реалізацію комплексних проєктів у медицині, освіті, культурі, спорті та розвитку сімейних форм виховання. Серед них забезпечення житлом дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, відкриття медіапросторів, будівництво нових амбулаторій та робота мобільних поліклінік. Відзначені першочергові завдання із розвитку дистанційної та інклюзивної освіти, а також ключові реформи, нова українська школа. Про це повідомили в прес-службі ОДА. У Білгород-Дністровському районі було затримано чоловіка за підозрою у скоєнні розбійного нападу. Як виявилося, зловмисник – рецидивіст. Подробиці далі в сюжеті.
31 січня у селі Велика Мар'янівка за місцем мешкання виявили труп чоловіка з численними тілесними ушкодженнями. Про це одразу повідомили до чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції. По гарячих слідах правоохоронці почали пошук зловмисника.
В ході проведених невідкладних слідчих розшукових дій була встановлена особа, причетна до скоєння даного злочину, та затримана на місці. Під час проведення слідчих дій було також встановлено, що дана особа скоїла розбійний напад на потерпілу особу, в результаті чого заволоділа його майном.
Під час слідства з'ясувалося, що затриманий раніше вже мав проблеми з законом та встиг накоїти чимало лиха.
Також дана особа обґрунтовано підозрюється у вчиненні ще ряду злочинів, які він скоїв на протязі 17-18 року на території Білгород-Дністровського району та міста. На даний час готуються підозри, які будуть узгоджені з прокурором та повідомлені йому. Це такі статті, як 156 Кримінального кодексу «Грабіж», а також зґвалтування за статтею 152, 153 Кримінального кодексу.
Зараз подальшу долю зловмисника будуть вирішувати правоохоронці та суд. Слідство триває.
На теперішній час слідчий звернувся до Білгород-Дністровського суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 8 до 15 років.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. ДТП на трасі Одеса-Ізмаїл. Правоохоронці розповіли нові подробиці. Нагадаємо, 31 січня прес-служба Головного управління Нацполіції повідомила, що внаслідок зіткнення легкового автомобіля та маршрутного таксі сполученням Кілія-Одеса постраждало 14 людей. 13 з них отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Їх було госпіталізовано. Одна жінка, пасажирка мікроавтобусу, загинула. На місці аварії працювали представники відомства та рятувальники. Станом на 19:00, відповідно до уточнених даних, з'ясувалося, що внаслідок ДТП постраждало загалом 15 осіб. 9 доставлені до медзакладів каретами швидкої. Ще п'ятеро звернулися до лікарів самостійно. Згодом було встановлено особу загиблої. Нею виявилася неповнолітня жителька Кілійського району. Станом на 10 годину ранку 1 лютого померла жінка, яка постраждала в ДТП та машинами швидкої допомоги була доставлена до лікарні. Попередньо встановлено, що причиною аварії став виїзд водія легковика на смугу зустрічного руху, де він зіткнувся з маршрутним таксі «Кілія-Одеса», що рухався в напрямку обласного центру. Призначено низку експертиз. Водія легковика затримано. Зараз він у медзакладі під охороною. Слідство триває.
В Ізмаїлі затримали злочинця, який 2 роки переховувався від органів правопорядку. У 2016-му 63-річний мешканець столиці Придунав'я разом зі своїм подільником вимагали від місцевого жителя гроші. Потім побили його та забрали машину. В ході досудового слідства зловмисник подався у біга та почав переховуватися. Приморський районний суд Одеси виніс постанову про його затримання та обрання запобіжного заходу. Ізмаїльські поліцейські встановили місце знаходження правопорушника та затримали його. Сімейна пара, яка мешкає в одному з сіл Тарутинського району, стала ціллю бандитів. Потерпілі звернулись до поліції та розповіли, що 31 січня по обіді в їхній магазин увійшли двоє невідомих і почали вимагати гроші, які ті їм нібито заборгували. Жінка взяла телефон і почала викликати правоохоронців. Зловмисники злякалися, штовхнули її, сіли в авто, в якому на поготові чекав водій, і поїхали геть. Було введено в дію план перехват, і трохи більше ніж за годину правопорушників було зупинено на в'їзд до Арцизу. Підозрюваних доставили до Тарутинського відділення поліції. Тривають слідчі дії. Правоохоронці вилучили вогнепальну заряджену зброю у жителя Ізмаїлу. Поліцейські під час патрулювання на одній з вулиць звернули увагу на чоловіка, у якого під верхнім одягом помітили підозрілий предмет. Його зупинили та, як виявилося, недаремно. 25-річний ізмаїльчанин ніс обріз мисливської рушниці та патрони. З його слів, він знайшов їх на околиці одного з сіл Кілійського району та зберігав у себе вдома. Сьогодні ж молодик намагався переховати знахідку в інше місце. Вилучені набої та зброю направлено на експертизу, за результатами якої стосовно затриманого буде прийнято рішення. Слідство триває. Одеські правоохоронці затримали іноземця, який вербував українських дівчат у сексуальне рабство. 45-річний громадянин однієї з держав Балканського півострова намагався вивезти за кордон для подальшої сексуальної експлуатації трьох наших співвітчизниць віком 19, 25 та 27 років. Затриманий шукав дівчат в інтернеті та пропонував їм надавати інтимні послуги в одному із борделів Греції, за що обіцяв їм винагороду у розмірі близько 3000 доларів за місяць. Затримали вербувальника під час спроби перетнути кордон у пункті пропуску Рені-Авто.
За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. В теперішній час зловмисника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримано. Під час поверхневого огляду в нього були виявлені та вилучені речі, які свідчать про його злочинну діяльність. В теперішній час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
В Ізмаїльському прикордонному загоні склали першу в цьому році присягу. Подія мала місце 1 лютого. Після підняття державного прапору України під звуки гімну 8 військовослужбовців за контрактом один за одним прочитали священну обітницю воїна. Буквально вчора вони працювали у розважальній та торгівельній сферах, медицині та IT-технологіях, а сьогодні вирішили стати на захист рубежів нашої батьківщини. Новоспечених прикордонників привітало керівництво загону та побажало гарної служби. Капелан ієрей Василь Довгий благословив воїнів на гарну службу та окропив їх освяченою водою. Усі вони проходитимуть службу на відділах Ізмаїл та Вилкова, а також на прикордонній комендатурі швидкого реагування. Про це повідомили в Ізмаїльському загоні. З початку цього року в Білгород-Дністровському ЦНАПі з'явилися нові послуги. Тепер тут можна оформити не тільки закордонний паспорт, а й ID-картку громадянина України. Як це працює та які документи потрібні, дивіться далі в сюжеті.
У Білгород-Дністровському ЦНАПі не стоять на місці, а завжди йдуть у ногу з часом. Для відвідувачів покращують умови перебування в установі. З 1 січня у приміщенні з'явилася кава-машина, і кожен клієнт має можливість насолодитися ароматним напоєм. Крім того, з початку цього року в ЦНАПі запровадили нову послугу. Мешканці Білгород-Дністровського можуть отримати ID-картку громадянина України.
Було закуплено нову станцію, робочу станцію для надання цієї послуги. Гроші на станцію виділено з місцевого бюджету у розмірі 290 тисяч гривень. Закупили ми її в прошлому році і послугу запровадили з початку року.
Як розповідають співробітники центру, ця послуга досить популярна. Нею вже скористалися більше 100 мешканців міста.
К нам обращаются люди, которым необходимо заменить фотографию в возрасте 25-45 лет, либо просто пожелали заменить паспорт старого образца 94 года на новый образец. Смена фамилии также люди обращаются, которые сменили фамилию, они обращаются к нам по поводу оформления ID паспорта.
Як і загранпаспорт, ID-картку можна оформити терміново за 10 робочих діб.
Вартість такої послуги складає 366 гривень. Якщо ж ви не поспішаєте, то за 20 днів отримаєте такий самий та дешевше – за 279 гривень.
Значит, минимальный пакет документов необходимо предоставить, ну, если обмен, допустим, ну, вот обмен просто паспорта, это паспорт, идентификационный код. Вот, если же, допустим, вклейка фото, опять же таки паспорт и код, смена фамилии, это свидетельство о браке и паспорт, код и, соответственно, платеж. Квитанцию можно оплатить, в принципе, в любом банке, либо же у нас есть терминал в управлении административных послуг. Принимаем граждан только города Белгород-Днестровска и Белгород-Днестровского района. Вот, к сожалению, законодательство немножко ограничило эти функции. Если загранпаспорт, по вопросу оформления загранпаспорта можно принимать с любой точки региона Украины, то что касается ID-паспорта, только город Белгород-Днестровский и Белгород-Днестровский район.
Тим, хто буде оформляти документи вперше, це підлітки 14 та 16 років та ті, хто загубив свій паспорт, щоб отримати новий, необхідно звертатися до відділу міграційної служби.
Потому что там проводятся дополнительные проверки, связанные с подтверждением гражданства, либо проверкой гражданства родителей. У нас таких возможностей, к сожалению, нету. Поэтому эта функция пока остается у них. Также, что касается утраты документа, утраты паспорта, там заводится дело по восстановлению утраченного паспорта, проводится соответствующая проверка, и только потом уже заводится заявление, анкета, и человек сдает биометрические данные.
Варто відзначити, що згідно законодавства у громадян, які просрочили термін вклейки нової фотографії більше ніж на місяць, старий паспорт автоматично замінюється на ID-картку. Та наприкінці хотілося би сказати, що це не останні зміни, які впроваджують в ЦНАПі. За словами Лариси Попсуй, вони вже почали проводити роботи, аби в їх центрі з'явилися деякі соціальні послуги. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Фестиваль традицій української Бессарабії на Болградщині готуються зустрічати гостей. Як розповіли у прес-службі облдержадміністрації, усіх бажаючих запрошують на свято виноградарів Трифон Зарізан, яке щороку відзначається перед початком сільськогосподарських робіт. Скуштувати різноманітні страви та взяти участь у театралізованих дійствах можна буде 14 лютого у Болграді. Вам запропонують відвідати приватні подвір'я для символічного підрізання виноградної лози. Окрім цього, у планах організаторів фотосесія у національних костюмах, виставка сувенірів від майстрів прикладного мистецтва та насичена концертна програма.
31 січня в Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля відбувся кастинг на конкурс «Міс Аккерман 2019». Про красу, цілі заходу та враження учасниць далі в сюжеті. Модельна зовнішність, краса, вміння представити себе гідно, артистичність та органічність. На сцені Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля 31 січня відбувалось щось неймовірне.
Да и назад. Вот вдоль сцены.
Цієї весни мають обрати найкрасивішу дівчину у місті. Отож представницям прекрасної половини людства доведеться плідно попрацювати та поборотися за титул «Міс Аккерман 2019». Олександрі всього 15 років, навчається у школі номер 8, займається спортивно-бальними танцями.
С какой целью?
Победить, конечно же. Каждый приходит для того, чтобы показать себя и, конечно же, победить. Никто не придет на кастинг только чтобы поучаствовать. Все, конечно же, мечтают о победе. А я лично, я уверена в своих силах, в своих способностях и в себе.
А ось Ганна працює в одному з косметичних салонів міста. Прийшла на кастинг з групою підтримки та розраховує на перемогу.
Благодаря моему дружному коллективу. Мы узнали просто в Инстаграме, увидели и вместе как бы решили, что так пойдем, будем идти.
Чего ожидаете от этого конкурса?
Конечно же, победы. У нас вообще планы далеко идущие. Мне сказали, без мисс Вселенной не возвращаться.
Кастинг только закончился. Чего ты ждешь? Твои ожидания, твои эмоции. Что сейчас внутри тебя?
У меня такое немножко слегка волнение, если честно. Но я думаю, что все будет <laughs> так, как надо, что выберут лучших из лучших, что все будет просто на высоте.
Сегодня состоялся кастинг конкурса «Мисс Аккерман 2019», и на него пришло 17 девушек, прекрасных, каждая хороша, одна лучше другой. Мы довольны теми, кто пришел.
Останній раз конкурс «Міс Аккерман» проводили у 2017 році, а співробітники Центру культури та дозвілля Юля та Яна провели масштабну інформаційну кампанію, аби про шоу дізналися усі красуні міста.
Сегодня пришло 17 человек. Мы, конечно, думали, надеялись, что их будет немножечко побольше, но девчонки пришли очень красивые. Конкурс будет в апреле, в конце апреля, и я думаю, что это будет нечто, то, на что должен посмотреть каждый житель города, потому что будет действительно круто.
И сейчас по команде пойдете обыкновенным спокойным шагом по кругу.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 1 лютого. Ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.